Привіт, я KIRO, мені чотирнадцять, і моє життя – це музика і футбол. Дві великі любові, які формують мене з шести років. І досі не можу обрати щось одне, бо обидва ці світи живуть у мені. Я пишу власні пісні, граю на електрогітарі, беру участь у вокальних конкурсах. Співаю про те, що люблю – дружбу, музику, кохання та гру, що в серці. У кожній моїй пісні є частинка мене. Народився я у Донецьку. Через війну ми переїхали всією сім'єю у Дніпро. Я старший брат для п'ятьох, і мені важливо бути прикладом, попри важкі часи в країні. Футбол – це теж моя стихія. Він вчить тримати удар, бути частиною команди і не зливатися, коли важко. Я не обираю одне, я живу наповну, у кожному дні, у кожному акорді, у кожному матчі. Я вірю, коли ти справжній, тебе чутно. І на сцені, і в житті.